Самі міточки це ставлять наші люди, от звідки вони приїхали. Вони ставлять свої міста. Тут можна побачити Макіївка, Волноваха, це ми ставили, Краматорськ, Лисичанськ. Просто стояли дві міточки без нічого, без всяких написів. Хотілося якось зробити таке місце для переселенців більше, для людей, які сюди приїхали, де б кому було б тут комфортно знаходитись, і щоб вони знали, що вони тут не самі. Тобто нам було важко, коли ми сюди приїхали, бо ми були самі, не було там рідних, близьких. Якийсь інтернет, і мені мій брат зміг тоді вже щось написати, якесь повідомлення, що вони живі, що з ними все добре. Розвивали через Інстаграм, запускали рекламу, знімали Тікток. Перший Тікток у нас залетів, скажімо так, на 15 тисяч переглядів, це з ремонтом, і побачили наші люди саме там ті, які там жили. Плюс сарафанне радіо дуже сильно спрацювало. В квітні відкрились, в червні у нас вже був там завал. Всі стіни, оце все фарбувалось, це ми самі робили, підсвіточку, тобто тут була стіна, мій чоловік її прибирав, скажімо так, рушив. Все продумувались, дизайнера ми не наймали.
DMD, Донбас та Дніпро. На цій позначці ми бачимо два сердечка. Вони означають, перше – це Дніпро, а друге – це перетин Луганської та Донецької області, наш дім.
Своє місто і позначити на карті, яку ви вже бачили. Зараз будемо малювати малюнок. Ось таке серце в нас вийшло. Велике капучино. Приходять, розповідають свої історії, слухаємо. Психологом <laughs> теж працюю.
Це МАФ. Ми бачили його в оголошенні, але ми на нього не звертали. Мені прилетіло, у нас приватний будинок.
Короче, можно было, наверное, любые чеки из магазина дать.
Власне, лагоджу також група.
Є надія, вона була і буде. Ми обов'язково повернемось.